Об'ява в газеті. Візьму в оренду чоловіка на один день. Інтим не пропонувати. Мені лише посваритися. Ой, куме, прийшла вже й до мене старість. Сьогодні побачив такі файні цицьки і лише згадав, що забув купити молоко. Куме, а ви чули, що Верховна Рада прийняла новий закон? Якщо жінка лежить у ліжку як колода, то чоловік буде платити податок на нерухомість. Ви знаєте, куме, моя дружина вирішила зайнятися грибами. Пішла у ліс, назбирала, замаринувала і пороздавала родичам. О, і що ж сказали родичі? Ех, куме, нема в нас тепер родичів. Куме, я сьогодні почув, що є такі жінки, котрі просто кохають свого чоловіка, готують йому їсти і ніколи не кричать. От тільки біда, їх іще ніхто не бачив. Куме, а ви знаєте, що наші сусіди розвелися через мої труси? Тю, і як же це могло статися? Та дуже просто. Вітер заніс мої труси їм на балкон. Дівчата, запам'ятайте, аби чоловік був із вами щасливий, йому потрібно смачно готувати, кохатися з ним щодня, ніколи не забороняти посиденьки з друзями і саме основне – не будити його, поки йому то всьо сниться. Сьогодні вирішив перевірити пораду. Перш ніж йти в супермаркет, треба попоїсти, тоді там нічого не захочеться. Чиста правда, їсти не захотілось. Купив горілку. Повернувся чоловік додому з тривалого відрядження і налюбуватися не може. Бойлер встановлений, крани відремонтовані, ножі нагострені, жінка вагітна. Андрію, все, мені набридло, ми розходимось. Чому? Я ж замовив тобі 101 розу і великого ведмедика. Ага, блядь, і оплата при отриманні. Блін, вічно вона недовольна.